Прості банальні речі, які відповідають за щастя, це спокій у вашій душі. Дуже важко бути спокійним, коли звучить повітряна тривога, коли вночі ти постійно прокидаєшся і хвилюєшся за своїх рідних і близьких, коли товариші на фронті не відповідають, а коли ти чуєш, що хтось став інвалідом. Все це є зовнішніми факторами, які впливають на ваше щастя. Але, як на мене, навіть в цих умовах можна знайти інструменти, які будуть вас робити щасливими. Звучить максимально, як на мене, можливо, по-дурному, але це правда. Це просто. Перший крок – це хоча б на 10 хвилин знаходити час, а він завжди є, для того, щоб побути в тиші. Один на один з самим собою. Для цього існує медитація. Сіли, закрили очі, включили таймер і фокусуєтесь на диханні. Не на мантрі, не на музиці, на диханні. Дихайте і спостерігайте. Другий важливий момент – це фізичне навантаження. Не можете бігати – ходіть. Не можете ходити – присідайте. Займайтеся йогою, займайтеся розтяжкою. Це допоможе. Це допомагає мені, і я думаю, допоможе і вам. Також я б рекомендував з власного досвіду холодний душ. Якщо нема можливості добиратися до купелі, це холодний душ, який розвантажує вашу психіку. І ще один важливий момент. Найдіть того в своєму житті, кого ви любите, і даруйте йому кожен день частину своєї любові. Поставте собі за таке правило. Щось приємне обов'язково робити. Неважливо, це якийсь ви віршик написали, чи придумали, чи знайшли, чи пісеньку. Щоб та людина, яку ви любите, з тої сторони посміхнулася і відчула вашу любов. І наостанок.